Позапланової документальної невиїзної перевірки та наказ про внесення змін до цього ж наказу щодо перенесення строків цієї перевірки та повідомлення про початок цієї перевірки. Я маю право це вручати особисто, але безпосередньо пан е, Андрій Валерійович відмовляється отримати відповідні копії документів.
Все?
Це така процедура.
Така процедура.
Ну чому ви йому не вручите вдома чи десь?
Дозвольте, будь ласка,
Чому ви на комітет?
А, вза- а взагалі,
колеги, я поясню.
Така
Поясніть, будь ласка, чому ви
Як ви сюди
процедура.
не вручите вдома?
потрапили?
Ну чому, чому ви йому вдома не вручите
Як ви сюди потрапили?
ну, напевно, не через
На засідання
повісите?
вікно.
комітету.
А хто запросив?
Колеги,
Ні, ну це ж
Це відкрите,
Я працівник
вони
відкрите
Державної
закриті.
засідання комітету.
фіскальної.
Має право.
колеги, після, після реєстрації постанови про звільнення пана Насірова було порушено ряд кримінальних
Ну.
Така є процедура.
справ.
За місцем.
Одна кримінальна справа порушена, здається, через день чи в той же день за період моєї діяльності як директора у дві тисячі дванадцятому році. Нікого не хвилює, що це навіть терміни давності пройшли, але вона розслідується. Я, до речі, не пам'ятаю, по якій це справі. Інша кримінальна справа була відновлена Генеральним прокурором через півтора роки після моменту, після її закриття і можливості взагалі її відновити. Дійсно, було рішення Печерського суду, яке е, дало дозвіл е, Генеральній прокуратурі на проведення позапланової перевірки за тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік.
Забирают дубину, и там уже все пришли. Уже все пошли туда, Юра.
Чотири роки. Я не буду говорити про те, що це порушує податковий кодекс. Так?
Андрій, ну ви ж повідомили і
Подожди,
На який?
все.
будь ласка, почекай, будь ласка, я завершую. Далі була апеляційна скарга, і два тижні тому, якщо я не помиляюсь дату, Віталій, як мій адвокат, може повідомити точну дату.
одинадцятого квітня.
Це рішення Печерського суду про проведення перевірки було скасовано. Рішення суду набуло законної сили, не підлягає оскарженню. Тобто на сьогоднішній день відсутні будь-які правові підстави для проведення позапланової перевірки Журжія Андрія Валерійовича. Відповідно, Журжій Андрій Валерійович не вбачає змоги приймати будь-які документи, тому що відсутні правові підстави. Якщо ви вважаєте, що ви маєте на це право, будь ласка, направляйте на мою адресу в Верховній Раді, направляйте на мою домашню адресу, і ви отримаєте письмову належну відповідь з аргументацією. Говорити про те, що ви не отримували рішення суду, ну пробачте, це є недоречно, воно існує, можете подивитися на нього в реєстрі. Мало того, ця інформація була близько десяти днів по телефону повідомлена представнику Державної фіскальної служби в місті Києві, який мені телефонував.
Дозвольте.
Тому я не розумію, що зараз відбувається. Дякую.
Дозвольте. По-перше, ми не сторона кримінального провадження для того, щоб брати участь у судовому засіданні і отримувати відповідні судові рішення. Воно до нас надійшло від правоохоронного органу.
Чудово.
Це по-перше.
Чудово.
По-друге, Податковий кодекс не визначає підстав відмови в отриманні відповідних копій документів. В разі вашої відмови ми складаємо акт, в який ви засвідчуєте факт своєї відмови.
Складай.
Ось і все. На адресу вам було направлена кореспонденція, однак за терміном зберігання вона вами не отримана.
Складай.
Враховуючи наявність наразі підстав, а що вам заважає?
Направте на Верховну Раду, будь ласка.
Ми маємо право особисто вручити по сорок другій статті.
На Верховну Раду. Ще раз, відсутні правові підстави.
Пункт сорок два два статті сорок два два передбачає можливість особистого
Віталій, давайте ми зараз зайдемо в реєстр, подамо вам.
Ні, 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 ми ж не
вручення.
Ще раз, почуйте, будь ласка.
закрили засідання, ми вирішили.
Передбачає Вручення.
Почуйте, будь ласка.
Вручення отримають і всі.
Зараз зайдуть в реєстр, можемо зайти в реєстр, показати вам рішення суду, якщо ви не сторона провадження.
Це не підстава в отриманні. Будь ласка.
Можемо надати оригінал. Ще раз, я не планую.
Ви відмовляєтесь, отримайте, потім
Це не підстава підписати.
Я не планую отримувати, я не
розберіться.
Підпишіть повідомлення, отримайте копії документів і оскаржуйте їх.
розумію, що це за вистава. Відсутні будь-які правові підстави. Дякую, в мене все.
Не, Андрей, я обжалую потом по судам.
Всіх
Ну.
Я обжалую по судам, не треба мене тільки що мені обжалувати.
депутатів перевіряють, нічого страшного в цьому немає. В чому що тут страшного? Наші всіх зараз
А у нас нет, это еще не
Це просто наказ на
перевіряють.
закрыто.
Всіх
проведення
А
перевіряють, я не
перевірки.
ви не хочете.
проти. А я не хочу, бо я не розумію, для чого це вистава.
Чому? Ні, Андрій, ну ви ж чесно йдіть до кінця.
Так ви можете оскаржити.
Уже перевірили більше десяти депутатів. Всі спокійно отримують
А у меня, кстати, у
Ні-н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 і.
повідомлення.
меня, кстати, тоже по этому вопросу, не, у меня по этому вопросу задача.
Мене перевіряють і мене перевіряли в рамках звичайно. Це перевірка в рамках кримінального провадження.
Це фізичної особи чи
Фізичної
Громадянина,
Ну так тим
особи в рамках
громадянина.
більше.
кримінального провадження.
Ну дайте послухаю пояснення одне.
Криміналь, це незвичайна перевірка вашої
Що це?
Це наказ на підставі пункту сімдесят вісім один одинадцять, на підставі рішення суду нами призначена
декларації. Мене так само перевіряють за отримання. Звісно.
Слушайте, ну вы же
перевірка.
Рішення суду скасовано.
заседание комитета, мы же не закрыли его.
Ну що ви починаєте?
Как вы можете втручатися всередину, в процес?
Я, я не втручаюся в засідання комітету.
А як, а, а як, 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 чому сюди прийшли?
Я
Вам зараз нададуть оригінал.
Так сидіть там, ми прийшли.
Рішення суду скасовано.
Мені не потрібен оригінал.
У вас немає правових підстав для проведення
Я,
Підстав
перевірки.
я
уходити, вона піднялася.
Як?
уповноважена на підставі пункту сорок два два статті сорок два
Абсолютно правильно зробили.
У вас правових підстав немає.
особисто
Якщо у
Розумієте? Ці
оскаржить
нас для
документи є
відповідні,
звичайної людини є важливі
недійсними.
Людина
оскаржить наказ.
Я не пропоную потурати незаконним діям
виконує вимоги закону, але
Оскаржить наказ.
Державної фіскальної служби. Будь ласка, оскаржуйте моє неотримання.
Які підстави?
Ваші дії є незаконними.
Ми просто складемо акт про відмову вами отримати відповідні документи.
До побачення. Будь ласка, я не планую це підписувати.
Не будете отримувати?
Будь ласка. Ми складемо акт про
Ні, звісно.
Люба, закінчіть, будь ласка, цю процедуру, ми закінчимо засідання комітету.
відсутність. Так, звичайно. Звичайно.
Не отримав. У меня еще,
Я складу акт про відмову від отримання вами відповідних копій документів.
Цей акт і все.
Ось і все.
у меня еще у меня по примерно по такому же поводу.
Як передбачено Адміністративним кодексом.
А ви отримали?
При ньому.
Звичайно, я заступила ручку, листок
Таке? Я ні.
Ну, ви
Я не планую
часу.
отримали, я
Я ні.
підписувати.
Я не отримав.
отримала, а тут
Я не отримав. Я там не мешкаю, коли, куди ви відправили.
Ну, хорошо.
Если можно...
Ні, це звичайна перевірка, я отримую, мене перевіряють надзвичайно.
Не, я розумію. Послушайте, если, если можно, уважаемый коллега, у меня, у меня есть сообщение, дайте, пожалуйста.
Тільки в мене ще одне прохання, якщо можна, Ніна Петрівна.
Да, ну давайте.
Зараз представник секретаріату, да? Державний, я не знаю, службовець, не службовець, робить, знімає відео цієї вистави. Ну мені здається, все-таки, да?
Ваш помічник робив так само. Керуйте своїми помічниками, Андрій Валерійович.
Що це некоректно. Вона має працювати на секретаріат і виконувати функції секретаріату,
Я не працюю в
Ні, ні, ні,
і ви маєте...
секретаріаті.
вона навіть не на секретаріат працює.
Ну вона прес-служба секретаріату комітету, нехай Ну, чи голови комітету, ну це,
Прес-служба голови комітету.
Будь ласка,
Зайдіть на сайт Верховної Ради,
це ваше повідомлення?
перестаньте знімати.
подивіться.
У нас все все снимают.
Господи, всі перестаньте знімати. Якщо треба Віталій щось, він знімає, ви мене перестаньте знімати.
Нормальная практика. Всех снимать и все снимать.
А для чого ви мене знімаєте?
Я знімаю.
Ну от пам'ятаєте, у нас був якийсь конфлікт, ви
Так?
Нет.
повернулися, мені прямо це.
Окей, ви депутат, я депутат, ми один одного не маємо так?
Андрей, нормальная практика всех снимать и все снимать.
Виключіть, будь ласка, о, так.
Це наймана.